Так, всім привіт, друзі. Вгадайте, де ми? Правильно, знову приїхали по карасів. Давно не було. Зараз провіримо, що тут осталось чи ні щось.
Да, бо вже міста такі витоптані. Стільки людей, мабуть, було, що тут вже.
Да, от уже так як глянуть, так от поляна витоптана, там далі кущики, ну поляну хтось топтав здорову.
Да, інтересно, є воно що чи нема вже нічого.
Навірно, табунами сюди люди вже їздять.
Ну, зараз попробуємо. Багато брати не будемо, зараз кілограмчиків 5 візьмемо, чисто собі пожарить, да.
Чисто додому пожарить, щоб на вечір була свіженька. Все, зараз будемо бачити. Так, Владик предпринимає перші попитки поймати.
Да, щас. Такі, да ямочок нема поки. І риби теж.
Вода, кстати, остила здорово вже. Уже заходиш, так так свіженька.
Да, така вода хороша вже в нас на осінь. Це, мабуть, останній раз, так що ми без костюмів влазимо.
Да, далі вже треба буде одягати костюм, бо можна щось відморозити.
Да, таке вже останнє тепло у нас.
Ну, ночі вже холодні пішли.
Зараз будемо правильно лягати.
Вода остиває, днем не встигає нагріватися.
Так, заходимо до такого куща зараз. Будемо штурмом з обох сторон заходити.
Тут по-любому щось є.
Он де я вже побачив, він гульнув. Ось де ямка, яка вилизана у його. І його нема поки. Я щас. А ну, Бодя, заходь, наверное, именно з кущів. Бо він до муляки тут нема. Я зараз буду лягати сюди.
Лежа лягать будеш, да?
Ну, бля, яма така вилизана, вообще ось де крепка. Щось ти шляпа, я тут.
Єбать його. Ями такі, блядь. А нахуя нема. Ну на тут остаться. Ах, блін, думав. Карася тут якась ветка.
О, нічого не потрогали в кущу.
Щось дрібненьке ушло, таке зовсім окунець, наверно.
О, такий кущ. Нічого, зараз підемо далі. Так, а ну Богдана жмурик. Ось де він тут є, я бачу по-любому, бо вихрі такі ось подавав. Не, ну сорвався. Койот.
Ой-ой-ой, в коліно вдарив мене.
Він тут ось девочки, він тут лазить.
Сейчас тут він є. Стоп, сейчас. Сейчас ми його будемо брати. Він, конечно, може ушов, як в коліно вдарив мене.
Зараз ми його.
Вон, диви, він вихрі теж пускає.
Ага. Бля.
О, треба сюди.
Так, а ну-ка, ще зараз один жмурик провіримо. На жмурях маловато його. Треба десь шукати ямочки такі, де він стоїть.
Я тут щось не забувся.
А ось де от теж у мене взагалі такий капітальний ось до ще й досі жмурить. І нема. І де він дівається оце? Ні ями нема нічого. Що ти ж жмуриш зараз ось де ще жмурі.
Така ситуація.
Подивимося. Літає поверху. Що воно літає, звісно, неізвісно. Ну тут є ямочки ось під бережком. Ось де яка хороша, зараз на коліна падаємо. І пішли ми його брати.
Надо поставити сюди.
Щас. Ось до ями у них і нема нічого. Ну отак от. Так, Богдан заходить. І я заходжу. Де ви ти дівся ти?
Ой, диви, диви, диви.
Так ямок, капець. О, є один у прямому ефірі. Отак от, парень. Усього ще не вибили, оставили трошки. Оті ями, ось до. Ой, хороша яка ямиля. І один усього в ямі. Будемо переходити, далі шукати. Начало вже є. Уже жарьоха буде. Богдан там повзає, он давай.
Це здорово. Ями такі, да, що можна нирять.
Зараз ми будемо його тут душити. Так, заходимо ще на одну локацію, де вийшов, тут робиться щось непонятне.
Що робимо?
З ями он які. Ой-ой-ой. Зараз ми його тут будемо брати. Ого, впав.
Ти упав?
Я впав.
Я трохи штатив падав.
Так, заходимо на таке місце, тут знаємо ще є, я ще тільки що одного взяв такого лаптя. І один утік. Богдан уже потрогав, такі три ями знайшли. Потужніші. І де він дівся? Ристає. Зараз ми його тут доловимо. І взагалі трошки два штуки пішло. Одного так потрогав.
Сука.
Ушов знов.
Да.
Не матюкайся.
Що ж не матюкаться, як він ушов.
Ямочка така подзамулена. Подзамулена тут яма. Він така вроді не подзамулена.
Вроді вже собрався його брати, а він.
А він руки в ноги, а?
Да. А він не собрав.
Він такий резвий парень там остався. Так, заходимо ще на одну локацію. Жмурів бачимо багато.
Локація з позивним Акація.
Да, тому що карась дикий, хвіст великий. Вже я бачу, он де він, диви, що робить. І став.
Ісполняє.
Отут зараз чисто треба падати на нього. А тут сідаємо, да. Вже полуямки якісь.
Там он волни ходять прям.
Волни ходять, жмурить, он де він. Але зараз ямочок натрапить.
Ребята. Ох ти, бля, даже отакі ракушки тут обітають. Бля.
Кушка і ракушка.
Ямочки поки всі такі замулені.
Замулені, поки ямочок щось нема. А його ж тут видно. Ось тут така замулена, да. Да, наче мул пускає.
А немає.
Ні. Ага, нема, є. Один, один.
Є.
Так, друзі, перший є. Так, друзі, вертаємося назад, потрошку вже поймали. Зараз по стареньким ямам ми підемо на ту сторону, сходимо ще по лозам полазимо. Зараз он бачу ще жмуріння. Богдан там іде. У мене он тут вже у пакеті є штучок 5. Зараз будемо дивитися.
Так, давай ці ями провіримо.
Ох, і тут його дуже багато поверху, а?
Так, давай ці ями.
Да, зараз оці ями подивимося, я ось де зараз жмуріння ці провірю. Дофіга жмурів, дофіга його поверху літає. Ніхто його ще тут не виловив, я так поняв. Так що риби багато, ще рибу треба брати. А там зразу опускай десь ладошки.
Тут ямочка така вже солідна.
І кубишку оцю зараз проб'ємо. Я бачу, ось під деревами він тут, що він тут робить? Ну, вилизано і нема його тут. Ось вилизано все. І мілко, да?
Да. Мулу трошки.
А ось ні, ями є. Ями ось є. І він от сюди весь уходить. Є?
Ага.
Так, Богдан узяв порквисня хорошого. І на мілині води по кісточку, а мулу по коліна.
Сорят пока.
Соряться, каже, карасі. Он це що, ой-ой-ой, який пішов, а я ж там тільки пройшов.
Так, друзі, поки багато у нас уходить, уже можна було їхати додому, якщо б усіх поймали зразу. Ну нічого, карасям теж треба давати шанс.
Навик тренують.
Да, ось до такі ями вилизали. Де він?
Застряв в мулу прям.
Де ж він дівся? Яма. І тут нема. З кубишку проб'ємо. Проб'ємо цю кубишечку. Підемо далі. Отако два штуки. І в кубишки ями є.
Подожди, тут давай.
І в кубишечки ями. Де ж він? Звук! У прямому ефірі наверх виплигнув.
Это, то він хотів.
Отакий. Бачиш?
О-о-о-о.
Єсть? Так, у Богдана ще один
І один утік ось того ж.
парень, каже, і один утік. Так що він везде, і в кубишки є. Бачу,
Ну тут ями не було, це вони з берега прямо йшли на мене.
офігеть. Бачу, зверху плаває. Думаю, зараз подхвачу руку. Рукою. Подхвачу і він <laughs> угору як у. А, ще один утік. Так, друзі, треба, щоб хтось носив, наверно, пакет за нами, бо пакети дуже важко носити.
Мішають.
Ну, треба, щоб хтось аби так із лодочкою плавав і ззаді. Була б взагалі пісня.
Да, щоб лодочку закидати, де знімало це нас, було б песня вообще.
Вот такого вже, блін. Ну, не здорово розстраиваемся.
Так, відкрита вакансія на оператора.
Нам бо. Да.
Платить будемо потом. Колись. Або рибою.
Будем рибою, скоріше за все. Хочеш риби, дзвони, каже. <laughs> Телефон.
Бажано, щоб оператора лодка була.
Да, телефон у шапці профілю. <laughs> Блін, от тік хороший такий парень тут. І так спокійно він поплив у мене.
Я ж одного прижав, а один фу-фу-фу. Я й хребта побачив.
Отакий корінь. Зараз я знову провіримо. Ото він далі, он дивиться там. Дивився. Так ти що тут він літає? Матір Божа.
Так, це корч.
Уже яму одну знайшов. Зразу так. Зразу пакет ховаємо в надіжне місце.
Та я в одну вступив уже. Кармашек.
Кармашек. Один уже ушов. А скільки вони в мене тікати будуть?
Да.
Я зараз сьогодні прийду, мені кажеться, чи в церкву сходити треба. Да хороший ушов.
Тут яма, кстати, под этим. Здоровенная.
Що це таке? О, мікрокарась, диви який. Випустив.
Це так було плановано.
Да. Тут, ти поняв, навіть ями нема.
Ні, тут була ось під цією веткою.
Така якась невеличка. А тут же щось доволі, чи це мелоч ходила, чи що воно таке?
Може, мелоч, бо не дуже глибоко.
Ну да.
Ну ями, Владик.
Вон перед тобою воно плює, не мелоч це.
Це я бачу. Воно вилизане повністю.
А, наверное, це була мелоч. Отак мілко. Вон де один, що воно тут?
Зараз покажу, це отакі о. О.
Жменями, ага.
Дивіться.
А ось до.
Один утік, ще один.
Мілкого карася багато розводиться.
Да.
Тоді пошли назад. Блін, не літаєш він тут?
Ух ти, це більш-менш ще був, щось випригнув. З руки. Обляпав мене, блядь. З ног до голови, з голови до ног.
Зайдемо в оці кущі, а тоді зразу навпроти у кубишечку. Таке підсихає, звісно, здорово вже. Таке ями є. Цього я не відпущу, друзі. Це от така свиня. Така десь грам 600, 700.
Кілограма 4, блядь. Так, залітаємо ще в один кущ. Кущ смородини.
Да. Якось так подв'язувати вже собі сложить його. Чи вішати його сюди. О, отак він і буде у мене висіти. Поки що.
Такий подвилизаний, ось здорово. Щокою перся.
Угу, блядь.
Да, ось така яма, що вообще вилизана, вилизана.
До неї долізти надо. А тут теж під низом так.
І нема, да.
Такі, ну я ж кажу, пролізти ще надо.
Щось мелке ушло. Ще таке ладошечне, ой, ладошечне. Як ноготь.
Яма, конечно, внутри.
Ага. Ого. І що ж воно там нема нічого, мені це інтересно.
Оце. Це рука моя.
Ах. Да, така ямеля.
Щось мелке доганяє. Опа, опа, тихо.
Був? Єсть?
Не знаю, десь під веткою постукав, бляха. Наверно, утік.
Я так нічого не почувствував. Десь він тут.
Бо я так ветку прижав, а він, наверно, по ветке пальцями. Чи не пальцями.
А хвостиками. Тому що,
Може, і хвостиками.
блін, такі ями.
Красиві.
Ну ладно, йдемо далі.
Так, а сюди ще зайти. Край.
На кожному кущу попадається, ще й буває і тікає. Зараз пойду ще в кубишечку цю провірю. Кубишки вже одного взяв такого хорошого. Зараз попробуємо ще одного. Конечно, глибоченько, но риба є. Якщо знайти такі ями, що. Ой. Охренеть, тут яма. Сейчас ми сюди підемо. Посадить сказали, в таких же він кущах.
Хто в кубишках не бував,
Ну що, зверху жаба, наверное, на мене плигнула.
той того жаба не атакувала. Ось бачу, жмурить тут трошки спереді.
От і нема. Да, бо хто кубишку не топтав, той життя не знав.
Так, а тут він должен сидіти.
Вже комарики починають довбати. Попробуємо тут ще. Ми бачимо, як він оттуда просто виходить.
Должен, но його тут нема.
А його нема, каже. Ах! Такі ями вилизане тут все.
Да.
Да, друзі, треба ще мати хист, щоб його поймати. Хто не вміє,
Ще й порізався.
хто не вміє карася ловити.
Тому нехуй тут робити.
<laughs> Да.
Глянемо, що тут робиться в кущах.
Тут вилизані місця вже є.
Блядь, це листок. Думав, диви, карась, блядь. Так прижав нафіг.
Та він не сопротивляється.
Ага. Відпусти.
Тут голяк.
Диви, заруїв. А ну щас, друзі, бачу жмур.
Отут зараз в кубишечках. Зараз в прямому ефірі Владик щось може намутить.
Ви що поймав, це капець. Отакий
<laughs>
упав, упав.
Ветки ці через них спотикаєшся.
Да, ну все одно, бач, не в кожному кущу є риба. Там більше, тут менше йде. Такий подвилизаних хоч все одно нема. Нічого таке. Зараз ще, друзі, пару кустиків і будемо завершувати. Тут так поймали кілограмчиків 5-6.
Да, собі трошки підналовили. Зараз уже чисто дійдемо до кінця.
Да, і будемо завершувати. Бачимо дуже багато жмурів, але жмурить він посередині, на глибину він спускається. Там його, ой, нічим не візьмеш.
Робимо крайній захід.
Да, отакі от кущі, вроді трошки ходить. Друзі, дуже багато його на середині. На середині ось ідемо, а його прям кишить тут.
Вода на вечір як чай.
Да, така, що купатися можна. Стало.
Грязновато, конечно. Ну що?
Ну нічого, а? Якщо нічого не поймаємо, значить хорош уже на сьогодні. Ну, може щось і поймаємо. А може і нічого. Там якась плотвичка тікає мелка. Карася й не чутно і не видно. Нема нічого, да? Значить, хорош. Зараз покажемо фіналочку вам, яку ми набрали. Зайняло в нас це буквально годинка якась.
Це вже на березі будемо знімати, що що поймали.
Так, друзі, тут водяться такі жучки, головне, щоб жучки не накусали, бо як накусають, тоді і ночами чешеться,
І днями, і ночами.
і днями, і ночами, і таблетки пити треба буде.
І спати не будете.
Треба бути обережно. У воді водиться всяка зараза. І це не про нас.
Так, а там усе повністю в жмурях. Вон хорошо, як їх видно отсюда. Все жмурить, все бурлить. Там он все в жмурях повністю, він весь на середині. Так що, закругляємося. Все, полетіли. Так, зараз покажемо ми вам фіналочку, що ми поймали. Хватить з нас. Вони гуляє він тут. Красота. Погодка на вечір. Там отакі от чорні тучі натягує. Може бути дощ. Друзі, це капець. Єсть, хороший.
О, є, є.
Оце омоль. Отакий от.
Опа.
Опа, дуплетом берем.
Давно такого не було, коли два сразу брали. А ми хоч не впасти з ним. Так, делаем обзор на сьогоднішній улов.
Спочатку твій. Отакий 5 штучок.
У мене там 5 штучок таких потужних.
А в мене трошки більше. Отакий от підсвинок 2, 4, 6, 2, 4, 6, 8 штук. Такі от пару невеличких, от, і три таких потужних вообще. Нам хватить, там чисто пожарить на вечірок приїхав.
Ну, нам хватить, да, для себе чисто. Так, все, завершимо на сьогодні нашу риболовлю. Кілограмчиків 5 десь і взяли, як і хотіли.
Ну да, більше нам і не треба, я ж кажу, чисто собі пожарить трошки.
Да. А зараз буде така вечеря з карасів, що ой-ой-ой.
Да. І так, друзі, так що підписуйтесь на нас, один розіграш у нас вже пройшов. І на 1000 підписників у нас буде більш масштабний, да, у нас, я думаю, розіграш.
Я думаю, да. Щось поінтересніше вже будемо розігрувати.
Да, якісь там воблера є хороші.
Так що давайте жмем до 1000.
Да, жмем до 1000.
Лайки, коменти обязательно пишем.
І чим швидше дожмем, тим швидше буде в нас розіграш.
Естественно ж, я думаю, на 1000 теж не остановимося з розіграшами.
Да.
Треба вже собиратися, бо комарі здорово атакують. За спину там б'ють, сразу чую 18 штук, ви не бачите, але б'ють.
Так що всім до побачення. Підписуйтесь, ставте лайки.
Все, всім пока.
Пока.